Котигорошко і Кібердок. Колись давно у великому місті жив хлопчик на ім'я Котигорошко. Він народився в сім'ї відомих інженерів та пілотів гігантських роботів. З дитинства Котигорошко захоплювався гігантськими роботами. Він годинами міг дивитися, як його батьки працюють над ними. Він також любив читати книжки про роботів та грати у різні ігри про них. Коли Котигорошко виріс, він вирішив стати таким, як його батьки. Він вступив до Академії пілотів гігантських роботів і став одним з найкращих учнів. Після закінчення академії Котигорошко почав працювати пілотом гігантського робота. Він брав участь у багатьох битвах і завжди виходив з них переможцем. Котигорошко був сміливим і рішучим хлопцем. Він ніколи не боявся вступати в бій із ворогом, навіть якщо той був набагато сильнішим. Одного разу в місті з'явився божевільний вчений на ім'я Кібердок. Він народився в бідній сім'ї. Його батьки були фермерами, і вони працювали дуже важко, щоб прогодувати свого сина. Однак, незважаючи на їхні зусилля, сім'я завжди була на межі бідності. Кібердок був дуже розумним хлопчиком, але дуже злим. Він хотів захопити весь світ і робив все, щоб досягти своєї мети. Одного разу, коли Кібердок був ще підлітком, він зустрівся з темним магом. Маг побачив, що Кібердок був особливим хлопчиком, і запропонував йому силу і багатство в обмін на його душу. Кібердок погодився на пропозицію мага і став його учнем. Маг навчив Кібердока чорної магії та дав йому чарівні артефакти, які зробили його більш могутнім. Він використовував свою силу, щоб грабувати людей і захоплювати владу. Він створив чарівного робо-дракона, який був наймогутнішим у світі, і відправив цього дракона в місто, щоб знищити його. Але він не знав, що у місті живе хлопчик на ім'я Котигорошко. Котигорошко вилетів назустріч роботу-дракону в своєму гігантському роботі. Два роботи зіткнулись в запеклій битві.
Робот Котигорошка був більш спритним і маневреним, але робот Кібердока був більш сильним і міцним. Котигорошко використовував різні види озброєння та прийомів, щоб перемогти робота Кібердока. Він стріляв у робота лазерами, запускав ракети та завдавав ударів гігантським кулаком. Кібердок також використовував різні види озброєння, щоб перемогти Котигорошка. Він дихав вогнем і стріляв лазерами із очей та запускав шипи із свого робохвоста. Битва тривала довго і запекло. Обидва роботи отримали пошкодження, але ніхто не здавався. Нарешті Котигорошко завдав роботу Кібердока останнього удару і вистрілив у нього найпотужнішим лазером свого робота. Робот Кібердока не витримав удару і звалився на землю переможений. Котигорошко врятував місто від злодія і став героєм. Битва Котигорошка і робота-дракона була однією з найзапекліших битв в історії міста. Котигорошко проявив велику силу і спритність та рішучість, перемігши зло і врятувавши всіх від знищення.